У Полтаві нагородили призерів третіх європейських ігор, чемпіонатів світу та Європи, які нещодавно повернулися з Польщі. Там завершилися останні перед літньою олімпіадою континентальні змагання. До збірної команди України увійшли й 12 спортсменів з Полтавщини.
Прапор України піднімається в числі призерів і переможців майже на кожному змаганні, де беруть участь українські спортсмени. Це означає, що Україна, Полтавщина йде правильним шляхом, вкладаючи кошти і в молодь, і в спорт. Окрім басейну, в цьому році ми відкриваємо ще великий спорткомплекс в Решетилівці, де будуть займатися спортсмени з інвалідністю. Наш український спорт – це один із лідерів європейського та світового спорту.
Ви дійсно виборюєте, і лунає наш гімн, підіймається наш прапор по всьому світі завдяки вам. Ви приклад і для наших молодих спортсменів. Область активно вкладається в спорт останні роки. Це наш пріоритет і обласної військової адміністрації, обласної ради. Наше завдання якомога більше залучити дітей до спорту.
Олександр Хижняк, Людмила Лузан, Олег Кухарик, Ігор Трунов, Таїсія Бабенко, Олег Примачов, Іван Примаченко, Анатолій Новописьменний. Всі вони стали золотими та срібними призерами змагань. Тим самим вибороли можливість представляти нашу країну на чемпіонаті світу.
Дуже щасливі, що нам з вами вдалося досягти такого високого результату, золоту медаль на Європейських іграх, а також ліцензію для участі вже в Олімпійських іграх 2004 року, яка відбудеться в Парижі. Для нас це дуже цінно.
Важливо, що ми маємо змогу тренуватися попри все, і відчувається, що ці перемоги дають поштовх і піднімають, мотивують наш народ і наших захисників. І я горжусь тим, що можу представляти нашу країну на міжнародному рівні.
Загалом українці здобули на європейських іграх 41 нагороду, 21 з яких – золота.